Не звертайте уваги ні на кого. Живіть ось так от для себе, ось такий посил. Як вам?
Це не вирішує питання.
Не вирішує.
Ні, звичайно. Живіть раді себе, тобто, ну, я буду жити заради себе, я не буду думати ні про кого і що далі.
Так точно і відійду колись, це зрозуміло. Тут хвилює те, що всі мене забудуть, усі, кому я стільки там давав тепла.
Ну, про це мови немає, це зрозуміло.
Зрозуміло, забудуть.
Звичайно.
Тоді висновок який? Ось тоді я вас запитаю, якщо всі забудуть мене, якщо всі ось кому я робив багато доброго, я не знаю.
Я не збираюся жити в інших, тому що і вони теж смертні. Для чого ж я відкладаюся в інших?
Для чого?
Тільки для того, щоб бути ближче до Творця.
Тобто в мене своє завдання існує.
Так, звичайно. А інакше для чого люди?
Тобто, коли я кажу «я живу для інших», я ніби живу для інших, а ви кажете «я живу для інших, щоб наблизитися до Творця».
Звичайно. Тому що інші вони також сьогодні, завтра, і їх немає.
Тобто вони існують саме для того, інші і все інше існують для того, щоб я рухався, наближався до Творця.
Звичайно.
Тобто ось це завдання повинно стояти весь час головним перед людиною, основним.
Я можу згадувати про те, скільки в мене вклали батьки, і я від цього нікуди не можу втекти. Це весь час зі мною. Ну, а я дивлюся на своїх онуків. Це абсолютно їм байдуже. Вони цього не відчувають, скільки вклали їхні бабусі, дідусі для того, щоб вони існували.
Зрозуміло.
І так далі. Тобто через покоління це практично вже не відчувається.
Тобто все це тлінне, це все минуще, а вічне лише оце наше наближення до Творця.
Звичайно.
Що таке наблизитися до Творця? Тоді от скажіть, будь ласка.
Наблизитись до Творця – це означає включитися в нескінченний ланцюжок турботи одне про одного. Ми повинні відчувати, що турбота одне про одного, вона вічна.
Вона вічна чи вона приводить до вічності?
До відчуття вічності.
Приводить до відчуття вічності. Це тому, що зараз, коли нам кажуть вічно, можна жити вічно, відчувати вічність, ми так нервуємо і говоримо, ну це тому, що ми ось так живемо, турбуючись про себе, так? І якщо ми зможемо ось так спрямуватися до іншого, тоді для нас це не стане фантастикою, не буде вже фантастикою, так? Ми вже почнемо...
Ми почнемо відчувати цю вічність.
Зрозуміло.
Ти переселишся начебто в них, і в цьому ти відчуєш нескінченність. Тоді ти наближаєшся за своїм відчуттями до Творця, і час зникає, залишається лише відчуття.
Зрозуміло. А який він творець, ви можете мені сказати? Чого я хочу? От я кажу, наблизитися до Творця, насправді, чого я хочу?
До абсолютної турботи про інших, про іншого.
Ось так от, не думаючи про себе, так? Увесь час.
Якщо я зможу забути про себе і думати про іншого, то я входжу у вічність.
А в мене немає цієї ось такої думки, такої червоточинки, а що я отримую натомість? Цього не існує.
А це і буде те, що ти отримаєш. Ти почнеш відчувати у своєму ставленні до іншого саме вічність.
Тобто, підсумовуючи все, головна мета – зближення з Творцем, а все довкола нам дане, щоби саме зблизитися з Творцем, так? Ще останнє запитання я все ж таки поставлю. А війни, а страждання, а трагедії, а хвороби?
А без них ми б не змогли відчути це все. Тобто це теж необхідно.
Так?
Тобто зле начало, воно спеціально і створене для того, щоб ми відчували себе у піднесенні над ним.
Зрозуміло. Тобто завдання піднятися над усім цим, так?
Так.
Зрозуміло, дякую. Ось відразу ви і це висвітлили. Для людей це такий біль, страждання і так далі, а ви кажете, і це теж для цього.
Це необхідно.
А не можна без цього? Ось так от чисто, гладко, ось так пройти, ось так по життю.
Ні, людина не в змозі.
Не в змозі.
Вона зобов'язана пройти через злість, через зле начало, інакше вона не відчує добре.